Є знижки на Тантум Верде десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це був день закоханих. Спочатку фотографи зафіксували військового з букетом у руках, а потім ті самі квіти побачили покинутими на пероні під дощем. Фото цього букету облетіло всю країну. У мережі користувачі до останнього сподівалися, що ця історія закінчилася щасливо. Про неймовірну історію кохання на війні розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це був чотирнадцятого лютого, день усіх закоханих. Він із букетом троянд у пікселі стояв і чекав на кохану на вокзалі у Краматорську. Фото бійця зробили українські фотографи Костянтин та Влада Ліберови, але згодом вони знову побачили ті самі квіти, тільки вже покинуті на пероні під дощем. Цей кадр розхвилював усіх користувачів. Як і Артур, той самий військовий, українці подумали, що дівчина покинула хлопця.
Шкода, що дівчина не приїхала.
Серце розкраялося від болю за хлопця.
Журналісти Громадського розшукали військового, аби дізнатися про нього більше та розпитати, чим закінчилася ця історія кохання, яка так розхвилювала українців. Артуру двадцять п'ять років. На фронті він вже п'ять років воює на Донеччині, зокрема боронив Мар'їнку, Водяне, Новгородське. Саме Артур напередодні Дня закоханих запропонував дівчині приїхати у Краматорськ. Сама Ірина, та сама дівчина, каже, погодилася на таку пропозицію одразу і розповіла, як так сталося, що квіти, які адресувалися їй, залишилися мокнути на пероні.
Я йому відповіла, що до нього хоч на край світу. Та сталося так, що Артур втратив свій телефон на позиції. Ми домовлялися зустрітися на вокзалі, тому я вийшла з потяга і одразу туди побігла, навіть не озиралася. Тим часом Артур чекав мене на пероні.
Виявилося, причина банальна. Закохані розминулися у натовпі. Втім, Артур встиг подумати, що Ірина так і не приїхала.
Хотів комусь передарувати квіти, але дивлюся, всі вже розійшлися. То й залишив букет на пероні, думав, зроблю людям красивий кадр. А вийшло, що півкраїни мене почало жаліти.
Але в історію кохання втрутився командир хлопця. Саме він наполіг, аби Артур повернувся на вокзал, розповідає дівчина.
Він сказав, що якщо я пообіцяла, то значить точно приїхала, тому десь за двадцять хвилин ми таки зустрілися. Артур постояв біля машини і пішов на пошуки. Я була дуже щаслива. На залишені квіти байдуже, головне, що він мене дочекався і ми змогли провести кілька днів разом.
Самій Ірині двадцять, і разом із Артуром вони вже рік. Познайомилися у чат-боті для знайомств. Хлопець написав першим, і вже з часом між ними зав'язалися стосунки.
Разом ми уже майже рік. За цей час бачилися лише тринадцять днів, бо зустрічі можливі хіба під час коротких відпусток хлопця від служби. Звісно, хотілося б бути разом частіше. Утім, розумію, що по-іншому ніяк. Артур відданий Україні та своїй справі.
Ось така історія кохання зі щасливим кінцем. Війна – це горе і біль, але навіть у такі темні часи українці встигають закохуватися та створювати сім'ї. А я пропоную накидати побажання закоханим у коментарях, а також діліться своїми історіями кохання. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.